Це ТІМ. Тім Каст.
Мої вітання. Триває 383-я доба повномасштабної війни Росії проти України. На закупівлю пікапів і дронів для української армії днями збирали гроші хлопці з гурту «Бумбокс». Вони виступили в Нью-Йорку, на Мангеттені, під овації виконали відомі хіти, зокрема «Червону калину», «Люди», «Поліну». За словами організаторів, гурт здійснює великий тур по Північній Америці, який охопить аж 11 міст. Український хореограф Євген Кот виставив на аукціон свій кубок за перемогу у проєкті «Танці із зірками». А робить артист це заради дитячого танцювального клубу, який хоче поїхати на конкурс World of Dance. Витрати для участі у проєкті непосильні, на жаль, для батьків танцюристів. Потрібна сума 1 мільйон 600 тисяч гривень.
Вітаю, друзі! Цей день настав. І це не новий сезон «Танці з зірками». Я оголошую збір аукціон в підтримку поїздки на чемпіонат світу World of Dance до Америки одного крутезного дитячого колектива з маленького міста Чортків. Лотом аукціону буде мій кубок переможця в танцях з зірками. Цей трофей я здобув, працюючи цілодобово та викладаючись на повну, як це роблять ті 13 дівчаток, які вже вибороли першість чемпіонату світу World of Dance у Польщі та отримали можливість представляти Україну в фіналі в Америці. Нас вже знають у всьому світі як сильних, незламних, сміливих та вільних людей. То хай тепер знають, що ми, українці, неймовірно талановиті. Спонсором минулої поїздки на чемпіонат виступали батьки учасниць, але в цей раз сума витрат для них непідйомна. Це 1 мільйон 600 тисяч гривень. Зараз дуже важливо підтримувати культуру.
Днями українська співачка Оля Полякова дала благодійний концерт у конгресно-виставковому центрі «Парковий». А вчора вона опублікувала в Інстаграм відео з концерту. В ньому Оля співає нову пісню українською мовою.
Коли закінчиться війна, я обійму всіх знайомих, бо ми всі стали як сім'я, і в нас одна душа на мільйони. Коли закінчиться війна, до тебе прикладу долоні, розквітне квітами земля, коли закінчиться війна.
У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую.
Окрім цього фрагменту з виступу, у мережі з'явилося відео, як Полякова на згадку про українського героя читає вірш «Розстріл» відомого українського поета, а нині військового Петра Маги.
Захотілось випити чаю, аж у грудях запекло. Раптом бачу, виступає в телевізорі Пуйло. Глядачів у залі мало, всі канали, навіть «Дождь». Я дивлюсь, а що з дорогой російський вождь? Де флюїди супермачо? Де в очах альфа-самець? Де той баловень удачі? Більше схоже на Та листки лягли красиво, що ж читає, гарний зір. Раптом думаю, плішивий, щось новеньке дасть в ефір. А у залі всі ті самі. Зал від захвату тремтить, хоч медведі не в піжамі, але знову тихо спить. Матвієнко в двох костюмах оргазмічно входить в раж. Цілу нічку буду думать, хто такий робив монтаж.
Днями розчулили українців і донечки гумористів Кошового і Ткача. Разом з акторками жіночого кварталу вони заспівали кавер на пісню Олександра Пономарьова «Він чекає на неї».
Вона любить батьківські руки, щоб сховатись в його обіймах. Поруч з нею він з перших кроків, навіть зараз, коли не з нею він. Вона тата свого малює над могутнім героєм фільму, але то не фільм, вона знає, і для чого вдягнув він форму. І вона чекає на нього, так чекає на нього, так, як ніхто чекає на нього, чекає завжди.
Хай кожна дитина дочекається свого тата з війни. А ми тим часом будемо допомагати військовим наближати нашу перемогу плетінням маскувальної сітки, донатом і незламною вірою у наші Збройні сили.
Це ТІМ. ТІМ Каст.